Якщо тобі все надоїло і ти не знаєш, як тобі поступити в якійсь конкретній ситуації, наприклад, в тій ситуації, яка в тебе є зараз, у тебе просто нічого не виходить, у тебе депресія, там все фігово. У всіх все виходить, а в тебе нічого не виходить. Тобі розкажу одну річ, яка поміняє тебе просто зсередини. Просто візьме і поміняє. Спробуй просто зараз взяти і піти на легку пробіжку. Взяти і пробігтися. Це запускає потрібні гормони, дозволяє тобі відчути себе переможцем, і ти вже знаєш, чого тобі хочеться, куди тобі потрібно йти. Оця енергія переможця тягне тебе вище і вище. Ви такі, та типу, нащо мені того? Це ж треба збиратися, куди? Я буду йти кудись? Ні, я вдома сижу. Ну, бля, ну це бігти треба, це треба йти кудись. Ну його в баню. Нащо мені то? Взагалі обідно, що люди не пробують і не починають з цього. Бо, блін, дійсно дуже хороший спосіб, і люди забувають, просто легко до цього відносяться. Обідно взагалі, хочеться, щоб люди щось попробували, перейняли чогось, якоїсь мотивації трошки. Взагалі, купа вас бере, гортає оці сторіси туди-сюди, рілси дивиться туди-сюди, ви й половини того не знаєте, що там є. І це вбиває час. Там пропонують успіх, мотивують. Да. Але, блін, нащо тобі цього? Візьми, просто зберися і піди бігати. Піди на пробіжку. Зараз от реально візьми, зберися просто і піди побігай. От потім зрозумієш, нові відчуття будуть, нові емоції будуть, спробуй.